Пупсикам привіт! Як я скучав за вами. Скільки? Скільки? С- е... Ой, чому так лакає? Що це? М'якиш. Стерв'ятник. М'якиш і до м'якиша. Полетіла сюди. Говорю, полетіли сюди. Бо я челу одніс подарунок, і він тепер радий. Бубурисько ту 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 бубурисько привітисько. Сьогодні ми будемо продовжати е, строїть хатинку. МЗ. Ладно. Ой, чому так лагає? Ух тиска. А це виход на вулицю, щоб дощик какав на тебе. Що це? Table. Стільчик. З якоюсь штучкою, дрючкою. Що це? Ой, що це? Це диван. Це лямпа. Це що? Це ще один стільчик. Тинь-тинь, ти-ди-динь, тинь-тинь, ти-ди-ди-ди-динь. Тинь-тинь, ти-ди-ди-ди-динь-динь. Мгм. Муму. Тут чу- чел без рук. Давайте оце тумбо, тумба-юмба построїмо. Що це таке? Та уйде, уйде, кому говорю. Що це таке? Уа. Какиш-мякиш. Який був там? Вам бабло, любименьке наше. І йдемо строить, може построить оте, ну це дуже довго. То давай другий этаж.
<laughs> Прикольно. Ой. Чупакабра, привет. А де це я? А. Ой, та не хуя бздіть. Хочу подивитися, що це. Ой, чому так лакає? Ой. Ой, ой. Діди. А куди мені треба пертися? Ні, стойте, давайте я на своєму спорткар. А мені плювати, яка машина. Боже мій. Запіпало воно мене. Що? Хорошо. Стоп, а куди вообще треба їхати? Сюди? Ой. Що це? Пустіть. Я не з... Льотно. Поїхали до мене в гості. Я десь тут живу. Ой, куди я поїхав? Я біля Макдональдса. Ой! Ой. А, там водичка. Ой, а як виїхати? Боже, яка машина больна.
<laughs> Я з машини поїхав. Прикол. Я з машини пішов. Ага, ага, ага. Ой, а гроші? А гроші забрати. Нам же ж треба ще построїть другий этаж, а не жити в барахлі. Лямпа. Це що, пуфік? А, це, це не пуфік, це лямпа. Це що? Це, це, це як вони називаються? Пуфік з подушечками. Це теж пуфік з подушечками. Все, це построєно. Давайте оце строїть. Window, вікно. Щоб дивитися. Такий йде тьоп, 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 тьоп. І падаєш. Це ще одне вікно. Воно такий наблюдаєш, як там красиво. Це що? Камінчик, ух тиска. Що це? Мені не хватає. Це теж мені не хватає. Оце що? Це стіна. Стоп. О, бобрик. Це, я так поняв, буде другий этаж без другого. Ой, це що? А, то стіна. А в мене грошей нема. Є. Ну, вже є. Другий этаж. Що це? Ні, не будемо купляти. Тут муха муцить. Амча. Вау. Те що? Стіна. А це що? Це буде туалет. У туалет хочеш смить. Ой. А.
А та жінки не кинувся?
Не що?
На
Ні. П'ятницю.
А?
П'ятницю.
Ой! Куди мене потащило? Чупакабра якась мене хотіла забрати. Чупакабра бешена. Яка з глузду з'їхала. Так, давайте оце чудо-юдо строить. Стіна. Ух тишка. Спишка. Що це стіна? А те як поняв, можна дивитися, як тут люди шашлики жарять. Виходиш, алкашняєш і падаєш. Ой. Тінь, тінь, ті ді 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 тінь, тінь. О, все, наконец. Халява забралася. Ну, перший этаж нам треба ото построїть і все, це другий этаж. Ди-ди-ди-ди-дин-дин-дин-дин, ди-ди-ди-ди-дин. Криска. Криску давай не будемо купляти. Е, з... Щось можна недороге купити. Коврать. Коврать. Понятно, нічого такого немає. Де що стоїть ноль гри... Гри... Грини. Грини. Ну ладно, дупця з ним. Погнали лучше. Будемо строить. Чудо-юдо. Стойте. М, А скільки накопилося в гаражі моєму? Так, тут. Барабанний дрот. А що? Ай! Робіть. Говорю, робіть. Робилось. Забираємо. Валим. Ой. Так. Дивіться, це вхід на двір. Та що? А вибачте мені, Максим дзвоне. Ой, де я? Ой.
Та ж воно таке? Я ходить нормально. Та ж я ходить не можу нормально. Все, я помер. Сейчас мене зараз спавнить там, де надо, да, мене зараз спавнить. Що так, тр- е, а чому я? Ну, у мене гра пень вонючий. Причому? А мене должны тут заспавнити, ну хто зна де, не на самому не. Тири-пири, попідири. Цю фоткалку треба убрати. На мені не надо ця фоткалка. Фоткала. Фоткає усім дупи наші. М, Грязні, що це? Це пуфіки, щоб хавати. Якась штучка. Дрючка. Ой. А, це не штучка, дрючка, це штука, щоб уроки робити. Криска. ТВ. Що по ТВ показують? По ТВ показують фігню, яка усім не нужна. Що це? О, я знаю, що це. Що? Ну йду! Давайте построїмо ту комнату і, і на цьому все, бо мене гукають. Іду! десять минут! Ну я за десять минут це не построю. Що це? Шкафа. Чую, як муха мучить. Мучить. Я думаю, що це все. Угу, все. А там треба ще й обустраювати його. Це не тільки все. Та що вона хоче від мене? Воно завжди висовується. О, вже ранок настає. Кроватка. О. І все. Тільки дві кнопки. Бачу я. Ой, тут кришки нема. А є тут кришка.
Йдемо забирати гроші. Хай тридцять накопиться. Я не можу купити чу ту чу ту тудо юдо. Лігхт. Ой. Е, карпет. Наш любимий карпет. Як, як я в прошлый говорив. Карпет. Ну, смішне слово карпет. Тири-пири. Лігхт. Нет. Давайте купимо лігхт. Ну все, тут осталось карпет і зверху ще те тумба-юмба. Угу. Ти-ди-ди-ди-динь. Боже, треба це бігати туди-сюди. Як, як я у школі. Ну, не у... Ну, короче. Ура, я построїв. Ладно, ну на цьому все. Всім пока.